Вітаю, шановні читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. 29 квітня 1875 року, тобто 150 років тому, народився на світ дивовижний автор, чиї книжки досі читаються, який <laughs> фактично задав тон золотому стандарту Голлівуду стосовно піратських фільмів. Отже, це йдеться про Рафаеля Сабатіні. Чесно кажучи, в своєму дитинстві і підлітковості я щиро вірила, що ось цей капітан Блад на книжці – це і є Рафаель Сабатіні. Ну, тому що це ж піратська пригодницька література. На жаль, тільки ці книжки є в нас в бібліотеці «Одіссея капітана Блада», і дуже довго тільки «Одіссея» і «Хроніки капітана Блада» були. Але була дуже здивована вже в дорослому віці, з'ясувавши, що, по-перше, він хоч і народився в 19 сторіччі, але свої твори він писав в 20-му. І його життя і доля не менш цікаві, аніж його карколомні, шалені і надзвичайно цікаві романи. Отже, Рафаель Сабатіні народився в Італії. Але його мати була англійкою, тато був італійцем, і вони були оперними співаками. Певний час дитина подорожувала з батьками, але вони вирішили, що ні, мабуть, це щось неправильно брати дитину на гастролі, і відправили його до батьків мами в Ліверпуль, де він вчився англійською мовою, що зрозуміло. Але вже розуміємо, що дві мови було в родині – італійська і англійська. Але згодом батьки зрозуміли, що ні, маючи дитину, мандрівний спосіб життя, гастролі – це не зовсім правильно. Вони осіли в Порто, в Португалії, і відкрили там вокальну школу. Недарма вони були знаними співаками на той час. І там же він навчався португальською мовою. Звідки, напевно, його нелюбов до іспанців, тому що свою історію португальці вчили геть не так, як іспанську, так? Тож, з головними суперниками. Згодом тато вирішив, що цього замало, і відправив хлопчика вчитися до коледжу у Швейцарію. Він сподівався, що знання багатьох мов дасть йому змогу займатися комерцією, бо батьки не дуже хотіли, щоб в дитини була ось така творча кар'єра.
Хотіли, щоб він міцно стояв на ногах, міг себе і свою родину гарно забезпечити. Кожен батько і мати прагнуть цього для своєї дитини. Але знов-таки не все так сталося, як гадалося. Вивчивши німецьку і французьку мови, Рафаель починає писати перші оповідання. Вони йому вдаються, і у 904 році він навіть отримує замовлення, передзамовлення на роман, хоча до того він жодного роману ще не написав. Можете собі уявити. І перший роман його виходить в 904 році, тобто протягом року він його створює, можливо, задумка була і раніше. Це «Лицар таверни» про період і життя Олівера Кромвеля. І вже тоді він вирішує, що він писатиме англійською, знаючи багато мов. Він сам говорить, що найцікавіші книжки я прочитав англійською, хоч він казав, що на нього вплинули дуже сильно Дюма, що на нього дуже сильно вплинув Вальтер Скотт, Даніель Дефо, Боже, Жюль Верн, звичайно, Жюль Верн. І все ж таки він обирає не французьку, хоча саме французькою були його перші оповідання, а обирає англійську мову для себе, для своїх творів. І стає класиком авантюрного жанру. І один за одним починають виходити щороку його нові романи, збірки новел. І це стає настільки успішним в нього, що він повністю кидає в 905 році комерційну діяльність, тобто ще молода людина, і присвячує своє життя літературі. Чому ми любимо його твори, чому ми любимо його «Одіссею капітана Блада» і подальші романи? От в мене в руках «Одіссея капітана Блада» в перекладі Мовчана, а другу частину хроніку переклав Дмитренко. А от не знаю, до речі, тут М. Дмитренко, це він чи вона. Є ще одна книга «Пригоди капітана Блада», яка відрізняється перекладом, але в 2003 році чомусь перекладачів не зазначили. І це дуже дивно, як на мене. І не так давно, насправді, Світовид Богдан видали нарешті «Фортуну капітана Блада» в перекладі Антона Санченка. І от завдяки Антону Санченку його статті на Літакценті фактично я дізналася про те, що Рафаель Сабатіні мав ось таку якби широку географію і про те, як він обирав свою ідентичність. В його творах і, власне, в оцих романах, хоча насправді роман один, а далі йдуть якби більше як новели, збірки новел про головного героя, про Пітера Блада, людину-лікаря, який потрапляє в карколомні події і проданий в рабство з каторжанами на Барбадос. Хоча насправді якби вони були продані не в рабство, а просто на каторжні роботи заслані, ну, оригінал історії такий, от того часу, але, ну, зрозуміло, що йому треба було більш карколомний сюжет вигадати, і далі його повернення, і далі його піратство, <laughs> власно кажучи. І говорилося про те, що він взяв за основу історію Генрі Моргана. Хоча сам Морган зустрічається на сторінках цього роману, про нього згадується як про окремого персонажа. Тобто зрозуміло, що персонаж збірний. Чим цінний Рафаель Сабатіні, що він дуже ретельно працював з історичним матеріалом, а ще вміг дуже майстерно вибудовувати сцени. Тобто в нього кожна сцена, діалоги – це як театральна мізансцена, постановка. І направду це не кіно, але за цими сценами дуже легко знімати було потім фільми. Вони насичені, і оці тисяча чортів, і багато різних фраз, які в нас лишилися, вони вийшли із цих його книжок. Свого часу, під час війни Першої світової, йому довелося обрати сторону, хоч він мав, ми пам'ятаємо, італійські корені і англійські, але він обирає Англію, і він працював в англійській розвідці перекладачем, ну, знання мов йому в тому допомагало. Його герої також дуже гарно володіють різними мовами, навіть говірками. І він застосовував усі свої знання, щоб написати саме такі об'ємні і цікаві твори, які захоплюють і донині. Вони були екранізовані, по них ставилися вистави. І одна з книжок, яка йому принесла, можна сказати, перша книжка, яка йому принесла таку загальну світову славу і була перекладена багатьма мовами, це «Скамаруш». Про неї хочу сказати окремо, тому що це історія, Про молодого юриста, який приховує свою особу в театральній трупі. Йому вдається дуже гарно грати, а ще він відкриває школу фехтування і ще він бере участь в подіях Французької революції. І направду, якщо тільки от події Французької революції відсунути, то сюжет дуже подібний до Теофіля Готьє «Капітан Фракас». І, по суті, Скамаруш – це і є образ капітана, тільки це більше південна маска таких от вуличних театрів, так, де є конкретні ролі, де за масками, за характерними ролями ховаються персонажі. Так? І ось цей Скамаруш – це такий собі шахрай, колишній вояк, тобто не зовсім капітан, але дуже близька до того маска, на якого постійно сиплються якісь удари долі. І ось він грає цього героя, він гарно фехтує і він бере участь в подіях революції. Що цікаво, що цей роман, приніс йому неймовірну славу, він став бестселером, його видавали, передавали, перевидавали, перекладали різними мовами. Але коли за 10 років він написав інший роман «Скамаруш. Творець королів», де уже з позиції більш дорослої людини він намагався донести, що творці революції не всі були романтиками, і багато хто переслідував дуже корисливі і дуже жорстокі цілі, то цей роман не викликав жодного захоплення, він був забутий, на нього була негативна критика, тому що це вже були 30-ті роки. Світом ширилася і гуляла примара комунізму, сталінізму і націонал-соціалізму. І прихильників цих течій було дуже багато по світу, від Німеччини, Франції до Італії і навіть до самої Британії. Тобто ми це розуміємо, не лише тут це було. І цей роман зафукали, тому що гай-гай-гай, революція – це благородно і прекрасно, як же ж так, твої герої благородні, а він от передумав начебто і хоче відновити монархію там, за текстом. Тому він не здобув популярності.
Щороку виходили романи, він дуже непогано якби заробляв. Він після того, як у Голлівуді було знято фільм за Одіссею капітана Блада, то взагалі прийшла така світова прям популярність. Але особисте горе торкнулося сім'ї, в трагічних обставинах в аварії загинув син. Це дуже підкосило його, дружину. Певний час він навіть намагався не з'являтися на людях, усамітнився, але згодом все ж таки відновився і продовжив писати. Дуже він любив Швейцарію, їздити кататися на лижах. Це були місця його юності. І на могилі самого Сабатіні є цитата якраз із Скамаруша, що зараз знайду. Він народився із загостреним почуттям кумедного і вродженим відчуттям того, що світ божевільний. Його герої дуже благородні. Для них благородство є понад усе. Справедливість є понад усе. Важливість зупинитися і розібратися в ситуації є понад усе. Тож, вітаємо письменника, який у засвітах, але книжки якого живуть, і переклади якого є у нас і в бібліотеці також, чудовою українською, людини, яка писала з глибоким знанням матеріалу свої твори. Я розумію, що це відео, воно якби затримається у мене на каналі, але хочу сказати, що 3 травня 2005 року, 25 року <laughs> в університеті імені Шевченка буде цілий день присвячений різним подіям і чимало буде присвячено тому, як письменникам співпрацювати з історичними консультантами, з історичним матеріалом.
як працювати. І мені здається, що це дуже важливо для того, щоб писати не лише карколомно і цікаво, і захопливо, а щоб це ще було достовірно вивчати, гарно вміти вивчати матеріал. І у Сабатіні цьому варто повчитися, тому що він справді усі свої романи дуже ретельно досліджував матеріал. І, як кажуть перекладачі, що і перекладати його насолода, тому що ти розумієш, що людина знала, про що вона пише, і володіла матеріалом. Тому читайте, читайте про його благородних героїв, які несуть своє серце вам крізь століття. З вами дитяча дев'ята бібліотека і Рафаель Сабатіні, Одіссея капітана Блада, Фортуна капітана Блада, Хроніки капітана Блада. Приходьте і читайте.